Плаття та спідниці першого сорту, ціна за десять кілограм тисяча двісті гривень. Першим у нас йде таке прикольне платтячко. Верх чорний, низ молочний. Наступне платтячко з таким класним принтом. Воно йде довше. Ззаді у нас такий класний виріз. Наступне таке класне платтячко з оголеними плечиками. Воно розтягується дуже. Далі таке класне платтячко на бретелечках. Дуже жіночне. Наступне, що у нас? Такий платтячко-сарафанчик, в кліточку, розмір елючка. Далі таке класне платтячко у вигляді футболочки, розмір два ікс ель. Наступне в такому класному кольорі з довгими рукавами. Ззаді ось такий виріз. Так, це сорок четвірочка у нас. Наступне отаке дуже класне жіночне платтячко з таким вирізом гарним. На гудзичках. Далі на тонесеньких бретелечках. Червоне в такі ромашечки. Розмір тридцять другий. Дуже класно. Далі таке класне платтячко. Наступна у нас така спідничка класна. В білому кольорі. Ззаді є кишеньки. Наступне у нас таке класне платтячко в тигровому принті. Так. Далі.
Таке класне синеньке, дуже класного кольору. Ще є ось таке класне літнє платтячко коротесеньке, дуже легеньке, на бретелючках тоненьких. Розмір сорок два. Наступне таке чорненьке. Далі платтячко у кліточку на бретелючках з такими кавунчиками, дрібну квіточку. Для замовлення пишіть в коментарі або зверніться до наших менеджерів.